Друзі, я вирішила ж тут завести серію відео про культурні івенти, про культурних діячів, про якісь, коротше, хепенінг, якісь штуки, які, можливо, ви чули колись, скоріше за все, ви чули колись, але вони, типу, не оселились в вашому житті, вони просто десь були в вашому мозку, і ви їх не пам'ятаєте. Я почну з гурта Тік-Ток, це гурт з Тернополя, от, і також почну просто чомусь з тернопільських гуртів. Ну, так сталося, що вони трошки пов'язані між собою, і нехай буде так. От, можливо, розкажу трошки про тіктокерів, про там, ну, не тіктокерів, типу, в тупому сенсі цього слова, які там роблять якісь, типу, пранки туповаті, а про тіктокерів, яких я вважаю адекватними, яких я вважаю також, в принципі, діячами культури. От, ми поговоримо з вами про гурти, про продюсерів, про лейбли, про те, як взагалі відбувається продюсування. Моя задача в цій серії відео розповісти вам не те, що я думаю, і не те, що там я якось творю, а мені хочеться познайомити вас ближче з різними людьми, деяких я знаю особисто, насправді, деяких ні, але мені дуже подобається з ними спілкуватись. По-перше, ти дізнаєшся, що якісь суперкруті музиканти можуть бути няшками. Я так недавно зустріла Ойфуска, от позавчора буквально на бадмінтоні, і він сказав, що він не буде грати в бадміка, він піде писати музику. І я вчора була на концерті Ойфуска просто, і чувак, який, ну, такий максимально творчий, максимально грибний, він, ну, насправді дуже до музики ставиться з такою серйозністю. От, і чому я хочу поговорити не від свого, типа, там, ну, не про своє, а про чуже, тому що мені дуже цікаво з цими людьми заводити якісь нетворкінги, говорити, дізнаватись від них щось цікаве. І менше я хочу говорити сама, і більше я хочу слухати. Ну, вчора я відкрила для себе також Іру Ренікерс, яка просто, це був найкращий виступ вечора, просто, насправді я дуже була здивована не тільки там вокалом, інструменталом, взагалі тим, що являє собою Ренікерс. От, і що буде далі? Ну, типу, я хочу зробити це максимально творчим і максимально нішевим, без якогось нальоту попси, без якогось нальоту, типу, ну, торгівлі обличчям, да? І хай це буде свобода, яка, ну, як правило, от з досвіду таких же фестивалів, типу LESINKA, вона дає дуже багато, типу, різних штук, які просто відбуваються. І вони прекрасні самі по собі. Там відбуваються якісь колаборації, туди приходять якісь ребята, там, не знаю, якісь засновники клубів, типу там, засновники лейблів. Туди приходять, типу, старі нові музиканти, хай тоді це буде Ну, щось таке. От. Я просто, типу, як це буде скоріше за все, ну, на практиці я буду кожен тиждень знайомитися з якимось новим іменем, типу, або, можливо, там це буде лейбл. Ну, подивимось, коротше, як це буде. От, дуже хочу розповісти також про Тучу і те, що вона розказувала, я була на її воркшопі, скільки там це було назад, я не пам'ятаю вже. Наверно, півроку десь назад. Ні, наверно, навіть рік назад я була на її воркшопі з саунд-продюсинга. От. І от, типу, у мене був творчий блок, тому що я думала, що я не можу нічого писати, я не можу нічого робити. Це, типу, від сміливості залежить. Від сміливості людини, в принципі, познайомитися з білим листком. Ну, типу, це насправді був не зовсім творчий блок, я не можу так сказати. Типу, треба було просто знайти собі якісь сили. Дай Боже, що я їх знайшла. І це не буде, типу, окремий канал. І світська хроніка також вона нікуди не дівається. Хай це буде просто окрема гілка відео. Ну, я ж, типу, блогер, правильно? От, то моя задача зробити це максимально якісним. Чому якісним? Ну, тобто, що я маю на увазі? Це, типу, якісним по звуку світлу, якісним по добірці матеріалу. Це буде написаний повноцінний сценарій з, типу, з такими фактами, з якимись біографіями, хай це будуть якісь небанальні штуки там, про те, з ким людина кооперувалася і так далі. От, а також я підключу весь базис знань, який в мене є з музики, хоча я, ну, типу, не настільки повноцінний музикант. От, ну, я надіюсь, що мені допоможуть мої кенти, які пишуть музику, у мене таких дуже багато. От, і що буде далі? Буде, типу, трошки ресерча, і буде... Ну, я хочу зануритись в музику. Я вчора просто відчула такий абсолютний ambience, абсолютний union просто з усім. Тому що ну, я не знаю, скільки людей прийшло. Конкретно на Rainy Cares ми стояли просто, і я нічого не відчувала, крім цієї пісні, яка грає зараз. І її треки, вони просто розйобніші. І в мене було повне відчуття, от, повного енгейджмента, повного занурення. В той момент мене більше нічого не хвилювало. Погнали, буде, не знаю, скільки епізодів, я хочу зробити мінімум, але вивести до якості.